Привіт, вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали від видавництва Egmont Україна. Сьогодні у нас Marvel Людина-Павук. Світ героїв. Журнал теж зовсім новий, можна сказати, тому що номер після нього ще не вийшов. Це випуск за липень-серпень. По нумерації він сто п'ятий. Виходить він з січня дві тисячі чотирнадцятого року. Поки що мені пощасливилось не пропустити жодного номера. Тобто всі є. Ну, звичайно, є там пропуски. Це пропущені ті номери, які були повторними. Тому що, якщо ви дивитесь мої огляди всі, вам відомо, що один, один, один номер виходить новий, ось друкований. А буває таке, що повторний журнал дають. Тобто, наприклад, цей самий журнал, через два журнали він буде під іншим номером. Ну і от все. Звичайно ж, навіщо мені повторні купляти? Просто для нумерації немає сенсу тратити гроші. Та й, ну, взагалі. Отже, на обкладинці цього випуску у нас, відповідно, Людина-павук гойдається на своїй павутині у великому місті Нью-Йорку. Так, тут реклама. Далі привітання від Людини-павука, біографія барона Мордо і комікс, власне, Хаос Мордо, частина перша. Комікс Людини-павука складається з одинадцяти сторінок. Перша частина з п'яти сторінок. Далі йдуть завдання, магічні кільця, потім йде розмальовка Небесний вартовий. Далі є завдання «Знайди відмінності», змінена реальність і великий двохсторонній постер. Ось такий. Прикольно, що хоча б у Людині-павуку постер з двох сторін. Ось, так як у звичайних журналах. Далі йде лабіринт Чудасія. Ще один лабіринт. Навіть не лабіринт, а швидше гра, яка називається «На концерт». Потім у нас знову завдання і друга частина коміксу, який називається «Хаос Мордо». Даний комікс все-таки на десять сторінок. От перша частина п'ять сторінок і друга частина також п'ять сторінок. Далі у нас павучі факти. Люблю дуже цю рубрику. Тут розповідається про Халка, про лідера Лиходій місяця, про Халкиню, про червоного Халка, тобто про всіх Халків, які відомі на даний момент у всесвіті Марвел. Ну і на останній сторінці в журналі у нас відповіді на всі завдання та ігри, які були в цьому випуску.
Дуже мене тішить те, як написано. Гарно людина-павук. Подарунком до даного журналу є ось такий іграшковий набір. Що це таке? Зараз я спробую знайти якийсь підпис. Не написано, що це таке, але ним можна стріляти. Тобто ось ці фішки, вони заряджаються сюди і ним стріляють при натисканні цієї ручки. А в кого стріляти? Ось тут є чотири варіанти злочинців. Та я не буду його розпаковувати точно, бо воно мені погубиться все. Бачу зеленого гобліна, бачу Венома, доктора Восьминога і, схоже, ящур. Так, доктор Восьминіг, Веном, ящур і зелений гоблін. Тобто не, в них потрібно стріляти. Ось такий інтерактивний подарунок. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і до зустрічі в нових відеооглядах на моєму каналі Колекціонер.